Діловий світ, змістовна Україна у рамках проекту USAID «Діалог», який спільно впроваджують Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку та Асоціація міст України, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І наша сьогоднішня розповідь про місто Коростень.
На території Коростенського індустріального парку завершено будівництво першого об'єкта. Завод звели за 2,5 роки. Нині нове деревообробне підприємство – єдиний виробник МДФ в Україні. За рахунок розвитку індустріального парку місцева влада планує розв'язати проблеми працевлаштування молоді.
У 2005 році ми спільно з проектом USAID розробляли стратегічний план розвитку міста. І те, що просили коростенці, це нові робочі місця, особливо для молоді. І коли ми проаналізували повністю цю тенденцію, звідки брати робочі місця, то це мало бути створення нових виробництв.
Територія індустріального парку становить понад 230 гектарів. Освоїти таку ділянку за короткий час неможливо, тому експерти вважають, що розвиток цієї програми може тривати довше, ніж 10 років. Утім, частину проєктів нових індустріальних підприємств уже розроблено.
Есть завод МДФ, то есть первый проект, который состоялся. Также есть перспективы по дальнейшей территории, есть у нас еще 28 гектар. Тоже мы предполагаем установление еще одной линии подобной и также развитие этого направления. Что касается остальных перспектив, возможные там мебельные фабрики и так далее, пока лишь только это проект.
Парк розташований на території колишнього аеродрому, тож частину комунікацій уже було збудовано. Зараз інвестор проклав нову автомобільну дорогу та залізничну колію, тому експерти прогнозують початок наступного етапу розвитку міста.
Другий етап – це розміщення на території індустріального парку підприємств малого та середнього бізнесу, в основному в галузі машинобудування. Складальне виробництво, обробка металів, можливо, розміщення партнерів заводу МДФ.
Географічно парк входить до індустріального трикутника Київ, Коростень, Житомир. Гарна інфраструктура і транспортна розв'язка із прямим шляхом до країн Євросоюзу повинні забезпечити місту швидкий економічний розвиток, кажуть експерти.
І плани влади на майбутнє в ексклюзивному інтерв'ю в нашій програмі міського голови міста Коростень Володимира Москаленка.
Вітаємо вас, Володимиру Васильовичу. Дякуємо, що погодилися на інтерв'ю. Наше перше запитання щодо індустріального парку. Яка його роль і які перспективи у розвитку міста?
Ми пішли далі, чим, скажімо, всі ті, хто в нас сьогодні на Україні створили індустріальні парки. Якщо, скажімо, скрізь тільки теоретично зроблена сама модуль цього індустріального парку, то ми вже практично його втілили в життя. На території індустріального парку вже побудований завод по випуску мебельної плити, завод МДФ. Ідея така, що в цьому місці будуть розміщені заводи, і згідно нашого проекту там легке машинобудування буде, там буде логістика, там буде виробництво, пов'язане з переробкою деревини.
І взагалі планується, що це буде один із найбільших комплексів в Європі по переробці деревини. Ну, по крайній мірі, ті інвестори, хто вкладає кошти, так на сьогодні планують. І на сьогодні взагалі оцей завод, який там вже побудований, це перший завод на Україні, і який, ну, має достатньо цікаву можливість пускати продукцію і реалізувати культуру. Там 350 робочих місць, там обладнання з Німеччини завезено, практично там, ну, це робочі місця для міста, це наповнення бюджету, це розвиток технічної інтелігенції, це загальна культура в зв'язку з тим, що він вже функціонує.
У місцевої влади є лобіст – Асоціація міст України. В чому полягає ваша співпраця і які переваги ви отримаєте?
Ну, ви знаєте, я взагалі дуже задоволений, що у нас є отака громадська організація, яка об'єднує міста нашої держави. У нас зараз багато громадських організацій, вони як гриби після дощу народжуються, але це реальна, конкретна, прагматична організація. Та організація, яка знає потреби кожного міста. От ми спільно збираємося там на засідання, є там правління. Оці проблеми починаються з бюджету. Скажімо, якщо якісь є недоречність по бюджету, то перший, хто виступає від імені міст, це Асоціація міст. Чи там якісь є питання екологічні, перше це виступає Асоціація міст. І вона відслідковує саме такі, ну, важливі питання для всіх, які характерні.
Щодо стратегічних планів розвитку до 2014 року, що вже зроблено і що очікує на свою чергу?
План стратегічного розвитку не кожне місто має. Ми цим почали займатися з 2004 року. І не багато, не мало, 2 роки його опрацьовували. Суть стратегічного плану заключається в тому, що громада, населення міста дає, що воно хоче, як воно хоче спланувати. От ми залучили більше тисячі людей, хто займався написанням стратегічного плану. У нас люди так визначили, я це підкреслюю, саме люди визначили, що ми хочемо мати добробут гарний наших людей. Це перше. Наступні у нас йдуть це екологічні питання, це пов'язано з тим, що ми місто Чорнобильське, ну, екологія скрізь, у всьому світі у нас сьогодні має проблематики. Знову таки екологічні питання, хай не набагато, але у нас такий позитивний підйом іде. Це таке якби друге. Третє у нас це благоустрій і все пов'язано з ним, як покращується наше місто. Ну, тут ми найбільше виграємо. Тобто найбільше населення підтримує керівництво нашого міста в плані кращої роботи по благоустрою, тому що у нас вже система є, у нас є рада керівників, у нас є спільне засідання, ми залучаємо малий бізнес, середній, виробництво, всіх абсолютно, і спільно багато що додаємо до цього. То, скажімо, ми зробили за ці роки чудовий парк, там, ми кожен рік відкриваємо пам'ятники цікаві, ми робимо вулиці, ми садимо дерева, у нас є програма «Квіти», І наше місто протягом 4 років признається найкращим містом по благоустрою в нашій державі. Але якщо різко підвести, сказати, то от нам стратегічний план допоміг в тому орієнтуватися владі, так чи не так ми працюємо, що ми за цей час зробили, яка перспектива у нас, як нам в дальнішому розвивати наше місто. І це не є план соціально-економічного розвитку, там окремо він йде, це є план стратегії життя нашого міста на перспективу з побажаннями або з написаннями людей і відношенням людей до цієї проблематики.
Щодо співпраці з центральними органами влади, які зараз існують проблемні питання?
Ми таку маємо активну громаду, <laughs> до речі, якраз в стратегічному плані там і є один з таких позицій, це розвиток активності громади, як громада відноситься до всієї проблематики, яка сьогодні є. Я думаю, що кожен голова міста скаже в першу чергу, що бюджет не задовільняє в рамках його формування, скажімо, наповнювачі самого бюджету. У нас багато було проблем, які пов'язані з тим, що нам давали такі завишені цифри по наповненню бюджету своїми можливостями. Причому вони брали те, що, скажімо, там виконання, завдячуючи якимось одноразовим внескам в наше місто, брали це за основу і потім до цього підводили його. І було важко. Ми його виконували, але є такий момент, я хотів, щоб це, ну я думаю, що міські голови <laughs> знають, цим займаються. Від перевиконання бюджету кошти поступають на потребу міста. От перевиконав його на суму. Ти маєш право там через сесію міської ради пустити чи на охорону здоров'я, там, чи на освіту, чи на дороги, там, чи на благоустрій, тобто все. Але так Мінфін гарно це планує, що, як правило, перевиконання цього практично немає. Ну, потім, відповідно, подають там Кабмін на Верховну Раду, Верховна Рада приймає те рішення, і в нас важко. Якщо на першому там етапі років 5 тому назад ми мали гарне перевиконання, ми за рахунок цього робили, перерозподіляли через сесію міської ради, пускали на свої потреби, говорили, що ми такі самодостатні, що нам не треба, що там хтось особливо давав, там просити це все, то зараз це дещо важче. І
Дякуємо вам, що погодились надати нам час. До побачення.
спасибі вам.
Створення цієї програми стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненої через Агентство США з міжнародного розвитку. Дякую за увагу. Побачимось.